Впроваджуючи цифровізацію, нам обіцяли подолати бюрократію, знищити корупцію та створити нарешті тотальну демократію.
<laughs> Ага, поверил, ну и бредятина.
Нам дали можливість брати деякі довідки та платити комуналку онлайн.
Это волшебство.
Та є нюанс: виплати та компенсації так і залишились недосяжними мріями. Будь ти військовим, біженцем чи інвалідом, цифровізація тобі не допоможе, а корупція в країні тільки набирає оберти.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Цифрова ідентифікація та реєстри використовуються для штрафування та бусифікації робітників. Якщо забути про рекламу, держава в смартфоні – це лише кілька додатків на телефон, які могла б створити будь-яка українська ай ті-компанія. Поки держава не перейде у власність робітників, всі цифрові технології працюватимуть проти них. Платити ж за це доведеться не тільки грошима, але і життям.